У Вінниці волонтери плетуть зимові маскувальні сітки для захисників. Волонтери працюють в умовах вимкнення електроенергії, продовжують працювати при свічках, аби допомогти нашим захисникам на передовій. Катерина Марценюк, організаторка та координаторка волонтерського центру «Катерина», розповіла, як давно плетуть сітки, скільки вдалося їх зробити і скільки замовлень нині є.
Ми працюємо з двадцять шостого лютого невпинно, без вихідних і кожного дня. За цей період ми сплели більше шести кілометрів сіток в кількості півтори тисячі штук приблизно. На сьогодні ми маємо дуже велику кількість замовлень. В першу чергу це бригади, які нас вже замовляли літні та осінні сітки, а тепер зимові в білому кольорі. Тому ми маємо величезну потребу в людях, в помічниках. На початку відключення електроенергії ми працювали в світлі ліхтариків, мобільних телефонів та свічок. Сьогодні наші чарівники-хлопці зробили нам освітлення, а саме це старий автомобільний акумулятор та світлодіодна стрічка. Тому ви можете не боятися до нас приходити, що ви будете працювати в темряві. У нас завжди світло, затишно та тепло. Також ми маємо потребу в матеріалах, а саме це тканини білого, сірого, чорного та коричневих кольорів. Бажано не трикотажні. Це можуть бути постільна білизна та реч, та вживані речі.
Нагадаємо, зараз у волонтерів багато замовлень, не вистачає матеріалів білого, сірого, бежевого та темних кольорів. Скатертини, постільну білизну, вживаний одяг можна приносити за адресою проспект Юності, вісімнадцять.